Не дивуйтеся, що тварини лікують самі себе. Виявляється, деякі таки лікують. Науковці щойно вперше зафіксували щось неймовірне у дикій природі. В орангутанга на ім'я Ракус була неприємна рана на обличчі, і те, що він зробив далі, було просто дивовижним. Він знайшов певний вид ліани, розжував її листя, щоб зробити пасту, і обережно приклав її прямо на свій поріз, ніби природний пластир. Але це ще не все. Він також з'їв цю рослину, яка відома своїми знеболювальними та цілющими властивостями. Це не просто цікава історія, це велике відкриття. Воно свідчить про те, що знання про медицину можуть мати глибоке коріння у нашому власному еволюційному сімейному дереві. Чи не правда це круто? Якщо ви, як і я, захоплені інтелектом тварин, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться, щоб отримувати більше дивовижних відкриттів. Дякуємо за перегляд!